Ну і е, друге питання, Тетяна Сергіївна. Чому День міста двадцять дев'ятого? Да ще й вересня? А чому не першого січня чи не сімнадцятого березня? От, ну, давайте, бо тут є досить такі е, негарні е, моменти. Але давайте спочатку вас послухаємо.
Угу. Значить, у нас розпорядженням міського голови було, була створена робоча група щодо підготовки до відзначення Дня міста. І саме робочою групою було вирішено саме відзначення Дня міста двадцять дев'ятого вересня.
А хто входить до тої робочої групи?
Звичайно, що до цієї робочої групи входить голова комісії, заступник міського голови, це являюсь я, потім заступник міської голови Шелудько Світлана Валерівна, заступник голови комісії, робочої групи, да, робочої групи.
Ну, приблизно так. Основних. Це хто? Ви головою комісії. Ага. Вона хто? А, заступник голови. Так, ну.
Ну і входять інші спеціалісти міської ради. І чому саме, як завжди, ми відзначали День міста, якщо це попадало на День визволення, це було дев'ятнадцяте число, і якщо це попадало на вихідний день, то ми відзначали двадцятого і двадцять першого числа, ближче до Дня визволення. Але чому саме така ситуація прийшла, щоб саме двадцять дев'ятого вересня визначити день? Тому що, як ми подивилися і зрівняли практику того року, то саме в той рік співпало День міста із містом Черніговом, і дуже багато менян, вони саме поїхали відвідувати і святкувати День міста Чернігова. Тому ми вирішили перенести саме на двадцять дев'яте вересня, це буде вихідний день, і це буде зручно як для наших жителів нашого міста, нашої громади. О, тому вирішили такі, визначити таке число двадцять дев'яте вересня, тому що на День міста Чернігова в цьому році там святкування буде затягуватися в тижневий процес, тобто там розпочинається в них із двадцять першого числа і триває, ну, цілий тиждень святкування. Тому ми вирішили, щоб люди могли, і так само не порушуючи їхні права, вони могли і відвідати в місті Чернігів, і відвідати і відсвяткувати в нас День міста. Тому саме робоча група внесла такі пропозиції і було вирішено так. А щодо певних якихось негативних моментів, Ну, якщо у вас є якісь негативні чи пропозиції якісь, чи от ви назвали на початку от вашого інтерв'ю, що у вас якісь є негативні от позиції з цього, чи пропозиції, ну, будь ласка, я готова їх висловити, можливо, внесу пропозицію на робочу групу, засідання нашої робочої групи.
Є. Добре. Тетяна Сергіївна, от ви вжили такий термін до Дня визволення. Визволення. А я думаю, ну, якось нема ще визволення. Дивіться, Крим окупований, його ще не визволили. Лугодон окупований, воно ще не визволене. Про яке визволення ви говорите?
Ну, ви маєте ситуацію про те, що в нас зараз...
З Україною твориться, так?
Е, ну, я розумію.
Де ось на кладовищі прапори, могили, і ось нещодавно знову загиблі з Чернігівщини. Нема, нема ще визволення, нема закінчення війни. Про яке саме визволення іде мова і до чого приурочується оцей день міста? Я от не можу зрозуміти.
Ну, про ту, ту ситуацію, яку ви говорите, що зараз такі часи, коли у нас не оголошена російсько-українська війна, то так, це дуже часи такі непрості для нас, і ми не можемо знати, коли ця війна закінчиться, але, звичайно, що кожен із нас, кожен з нас житель, він бажає, щоб вона скоріше закінчилася, тому що ми маємо і певні втрати, і, звичайно, що це дуже болісна тема, але все ж таки, я думаю, що скоріше це все закінчиться.
Добре, давайте історично так от трошки про подіях пройдемо. Був...
Ви вже мене затягнули прямо в історію.
Ні, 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 ну дивіться, чому? Це, це наше буття, це наша культура, це наше сьогодення і майбутнє, я сподіваюся. Дивіться, був Радянський Союз, розвалився, стала незалежна Україна. Але дуже багато з того від Радянського Союзу, отих пут, оков, чи як там їх ще е, скрепів там і кайданів і всього іншого, психологічно утримувало українців в, скажімо, зоні впливу тої Росії, від котрої, з котрої ми ідентифікуємо Радянський Союз, від котрої відділилися. І ось я пам'ятаю, дивіться, так десь історично, ну якось там спочатку е, перестали святкувати е, ці октябрьські сьомого-восьмого листопада, день перевороту в царській Росії, жовтневого перевороту комуністичного. Спочатку воно відійшло, це в небуття, потім в небуття якось відійшли оці ідоли того режиму, було повалено, зараз ось я вже в інтернеті дивився, десь там знайшли якогось Леніна, вже до суду подали, вже кримінальну справу порушили. Тобто це все десь відходить. Досить неоднозначна ситуація така і з цим визволенням. Давно, вже досить давно його... Та спочатку, в принципі, спочатку оцих подій в Криму, в Лугадоні, його прямо почали називати і досить зневажливо «діди воювали», «Побєсобє», «Побєдобєсіє». Тобто, намагаючись розірвати оті пути, котрими нас прив'язують до тої ж Росії. Як би це...
Здравствуйте.
Здравствуйте, вас зняти?
Ні, мені б Тетяну Сергіївну, якщо можна.
В інтернет хочете?
Ні, не
Тоді дозвольте я інтерв'ю закінчу, а потім ви поспілкуєте.
це надовго. А можна на хвилиночку, Тетяна Сергіївна?
Ну давайте, але під камеру.
Ні, не під камеру. Тетяна Сергіївна, можна вас на хвилиночку?
Ні, ну як це ви?
Ну, на хвилиночку, перерва, перерва.
Вибачаюсь.
Ну давайте ми вас знімемо, хто в нас такий гарний. Продовжуємо. Так от, якби, якби тут молоді люди гинуть від цих росіян, від їхньої окупаційної політики, а ми ще, можливо, не повністю відійшли від отого, що е, перемогу одного фашизму над іншим фашизмом чи тоталітаризмом. Мені, наприклад, близька позиція бандерівців, котрі воювали і проти одних, і проти інших за незалежну Україну, за те, що формально у нас проголошено і що хочеться, щоб не було повноцінного наповнення державності, самостійності, самодостатності, безпеки і так далі. От як з цим бути? Можливо, тим більше, що до вашої ж компетенції віднесені питання ж не тільки, скажімо, святкування, а й виховні, певною мірою освітні.
Ну, ви хочете сказати, що так як у нас День міста припадає на вересень, так, і так як це пов'язано саме з визволенням, так, в сорок третьому році, так як було, то це є історичним фактом.
Ну, те, що він раніше було пов'язане.
Якби. І е, в кожному місті святкується це свято, це, ну, день народження нашого міста. Тобто не святкувати його, я тут вважаю, що це не зовсім є правильним. А чому, чому ми його не святкуємо?
Як ми, от день народження, як мені повідомили, десь перші згадки літописні там всередині літа, ну це за інформацією, як мені передали музею нашого, тобто воно ніяк з вереснем,
Ну, згадки так, згадки є. Сьогодні можна знайти і в архівах, так і в музейних установах, і що, можливо, це і раніше було, але як це традиційно склалося, що святкування Дня міста завжди було у вересні місяця, місяці, то, ну, ми так і святкуємо. Можливо, в подальшому це перенесеться на влітку.
де хоч би, хоч би, хоч би до чогось прив'язати оце, ну, але не до, не до того якось,
Ви маєте на увазі, щоб не до визволення ми прив'язували?
не, не до окупації у нашої території російськими окупантами замість німецьких окупантів, не додати зміни одних окупантів на інших.
Угу. А до самого народження. Ну, так як ми, я ж кажу, так як це склалося вже традиційно, всі звикли, що День міста в вересні, так? Але я вам кажу, що, можливо, ми можемо, зможемо і надалі, не буду говорити вже за остаточний результат, але, можливо, День міста ми колись і перенесемо на, на літо, там, на липень чи на серпень, коли там до якогось свята, можливо.
Ну, приурочити там до якогось релігійного свята чи якогось іншого, але ж, ну, щоб воно е, не віддавало цим побєдобєсієм і
Можливо.
ну, тим, що нас продовжує вбивати і сьогодні.
Зрозуміло. Щоб це не було зв'язано з фактом. Цим я вас зрозуміла.
Дякую вам, дякую, Тетяна Сергіївна, і як традиційно вже, що б ви хотіли сказати менянам від себе, без мого запитання, ваше бажання?
Я дякую, дякую. Я хочу побажати всім менянам, щоб незалежно від будь-яких обставин, вони завжди залишалися в гарному настрої. Але адже як почнеш ти свій день із якого настрою, так він буде і продовжуватися цілий день. Ну, всім бажаю основне – це здоров'я, добробуту. Нехай в вашій сім'ї завжди буде спокій і добробут, і щастя.
Дякую, успіхів вам.
Дякую вам.